Досить велику роль у харчуванні відігравали бобові культури – горох, квасоля, боби. Супи з бобових культур під час посту теж відігравали не останню роль у харчуванні людей. Вони надавали ситості та сили для тяжкої праці.
Com.
Картоплю нарізаємо кубиком. Моркву і ріпчасту цибулю нарізаємо маленьким кубиком і пасируємо. Горох миємо і замочуємо у холодній воді на три-чотири години. Після цього ми його варимо до напівготовності. В кип'ячу воду кладемо проварений горох, доводимо до кипіння, додаємо картоплю і варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Потім кладемо пасировані овочі і варимо до готовності. За п'ять-десять хвилин до закінчення варіння додаємо сіль, спеції. Перед подаванням у тарілку наливаємо юшку, посипаємо зеленню.
Jamendo dot com.